Кидали яйцями та перекривали дорогу. Мешканці будинку на вулиці Сагайдачного, двадцять у Луцьку обурені ситуацією у своєму дворі. Дорогою, яка пролягає через прибудинкову територію, крім мешканців будинку, користуються сусіди, жителі житлового комплексу «Зелений масив».
Багато вантажних автомобілів, меблі возять так само, будівельні матеріали, все через наш двір їздять. І по ночам їздять, і, і по вечорам вони, ну, буквально, ну, вікно не можна відкрити, бо шум стоїть, і, ну, машина за машиною, машина за машиною. П'ять годин я теж машину, я свою тут немає самому де запаркуватися, за будинком паркуюсь. То розминутися деколи не можна тут в дворі.
Житловий комплекс знаходиться за адресою Рівненська, сто тринадцять та сто тринадцять А, але прямого заїзду якраз з Рівненської до будинків немає. Найкоротша та найзручніша дорога через двір на Сагайдачного, двадцять. Відколи у новобудови почали заселятися все більше жителів, люди кажуть, що з тихого їхній двір перетворився на транзитний.
Ну, на першому поверсі, яка би шумоізоляція не була з вікон, то все рівно якби, ну, потік транспорту дуже великий. Потрібно зважити, що е, дуже багато в нас, ну, напевно, як і всюди, маленьких діток і взагалі дітей багато, і навіть, ну, потрапити в під'їзд чи десь перейти.
Тож мешканці протестували, не давали машинам проїжджати через їхній двір та поскаржилися у поліцію через те, що водії не зважають на знак «Житлова зона». На другий день після загострення конфлікту протестувальників ми не зустріли, але побачили поліцейських, які патрулювали територію у дворі.
Водії, які рухаються проїздом, не за даною адресою, тобто не є жителі, їм в'їзд заборонено.
Назар віз товар у магазин в сусідньому Ж К. Каже, що цим шляхом завжди скорочує собі маршрут, але цього разу отримав штраф.
триста сорок гривень. За що? Не можна перший раз попередження. Я проїжджаю раз в тиждень тут, а мене не один житель не зупинив, не сказав мені, що там не проїжджайте, тому що, ну, видиш ли, асфальт там ламають, ще що, що машини.
Втім, як з'ясувалося згодом, і Назар, і решта водіїв, які отримали постанову про порушення, не будуть платити штрафів. Зі знаком при в'їзді у двір сталася плутанина. Повідомили, що його встановили незаконно.
В управлінні патрульної поліції його встановлення не погоджувалося. Наразі патрульні працюють, щоб з'ясувати, ким був встановлений цей знак, і, відповідно, притягнути порушників до відповідальності.
Тож рух по Сагайдачного, двадцять знову доступний для всього транспорту. Втім, якщо знак встановлять офіційно та погодять з потрібними службами, заборона на в'їзд стане реальною. Мешканці зеленого масиву кажуть, що розуміють обурення сусідів, але певнять, що самі опинилися у незрозумілому становищі.
Нам обіцяв забудовник, що має бути дорога з Рівненської через зелене господарство в наш будинок.
Неодноразово були звернення в міську раду, але це питання не є вирішене. Ми розуміємо, що це страждають і жителі Сагайдачного двадцять, але ми теж страждаємо, бо в нас немає нормальної дороги. Нам її обіцяли, ми коли купували квартири, всі запитували, і всі знали, що нам обіцяють, що має бути цей доїзд.
Зв'язатися із забудовником компанією «Житлобуд-два» нам не вдалося. Втім, у департаменті містобудування Луцькради нам пояснили, що у детальному плані території вказані три можливі заїзди у двір зі сторони вулиці Підгаєцької та Рівненської, а також виїзд на Сагайдачного Дорошенка.
Зелений масив у нас знаходиться взагалі-то ближче до вулиці Підгаєцької, а там ще є гектарів, мабуть, чотири території, яка тягнеться до вулиці Рівненської. І це все з часом буде забудовано і, відповідно, тоді облаштується виїзд на вулицю Рівненську.
Територія справді чимала, і скільки часу зводитимуть усі заплановані будинки, невідомо. За словами Андрія Маруняка, відповідальність за такий бажаний заїзд з Рівненської за забудовниками, які зводять там нові багатоповерхівки.
Посередині буде якийсь інший забудовник. Відповідно, він також частину дороги збудує в межах свого генплану будівництва. І таким чином кожен забудовник по пару метрів збудує і появиться вулиця.
Тож поки мешканців зеленого масиву просять користуватися дозволеними маршрутами по вулицях Гетьмана Дорошенка та Підгаєцькій, хоча ними буде й дещо довше, ніж через сусідній двір на Сагайдачного.
Те, що люди хочуть проїхати чим швидше, ну, я їх десь розумію, але це не означає, що це правильно.
Мешканці ж зеленого масиву бідкаються, що й на інших вулицях їм будуть не раді.
Так само зараз жителі Дорошенка вулиці теж будуть, я думаю, протестувати, що так багато машин через їхню вулицю їздить.
Я думаю, що дороги, в принципі, не зроблять на Рівненську. Це, я думаю, домовитися з тими людьми через те, що вони ставлять наші свої машини в нашому дворі, бо в них там так само немає де ставити. Але ж мають і нас зрозуміти, що ми не можемо об'їжджати в круг на Рівненську, якщо виїхати на об'їзд.
Ми ж сподіваємося, що компромісне рішення таки віднайдуть і будемо й надалі стежити та інформувати вас про перебіг подій. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.